Спочатку одні зловили, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися над ними.
Поруч дружина і брат. Жінка розповідає, як росіяни катували її чоловіка, тридцятитрирічного нацгвардійця Владислава. Їхню позицію розбомбили окупанти. Чоловік потрапив у полон, де було ще семеро українських бійців. Над всіма жорстоко знущалися.
Самий перший хлопчина, якому Влад казав, що було в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і звати Коля, да? Його було ж звати Коля. Йому саме більше дісталося, бо вже решті менше іздівалися. Ну, Владу не повезло, як він каже, тим, що він був останній восьмий.
Окупанти вбили закатованих військових. Владиславу перерізали горло і кинули помирати в яму, де вже були тіла побратимів. Чоловік одежею затиснув рану і чекав темряви. Тоді вибрався та п'ять днів повз до українських позицій. Далі евакуація та реанімація.
Не можемо показати знімок, він дуже страшний. Він страшніший, чим можна навіть уявляти. Але вже взяли зобов'язання всі лор-хірурги зробити наскільки класну операцію, щоб і шовчики не було видно, щоб міг розмовляти і дихати самостійно. Все це скласти в одне ціле.
Поки Владислав спілкується з допомогою ручки і блокноту, пише, що йому давало сили, аби вижити. Це дружина та маленька донечка.
Може, нехай жінка.
Після одужання чоловік сподівається повернутися на фронт, аби помститися за тих, хто став жертвами російських катів.
Щоб ті тварюки всі відчули те, що відчули я і ті сім наших е,
Хлопці.
хлопців, козаків.
Але найперше бажання у Владислава – це побачити донечку, поки спілкувалась тільки телефоном.